двадцять шостого лютого передчасно пішов з життя директор департаменту екології та природних ресурсів міської ради Богдан Наполов. Про це повідомив очільник міста, висловивши глибокі співчуття рідним та близьким покійного. Міський голова зазначив, у пам'яті колег він назавжди залишиться професійним і відповідальним керівником, чесною та порядною людиною, патріотом своєї батьківщини. Вічна пам'ять. Богдан Наполов народився другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Дніпродзержинську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив школу номер тридцять шість. У дев'яносто дев'ятому – Дніпродзержинський державний технічний університет за спеціальністю ливарне виробництво чорних і кольорових металів, отримавши кваліфікацію інженера-металурга. Працював слюсарем на Дніпровському меткомбінаті, майстром слюсарної дільниці. Обіймав посаду заступника голови комісії профспілкового комітету, працював директором ка пе «Комунальник». А у листопаді дві тисячі сімнадцятого року обійняв посаду начальника управління екології та природних ресурсів міської ради. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятих років був учасником АТО. Прощатимуться з Богданом Наполовим двадцять сьомого лютого о дванадцятій годині в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Ховатимуть о тринадцятій годині на алеї Героїв АТО кладовища по вулиці Весняній.